Пішов геть. Що від мене геть? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, це капець. Я в шокі. Я не знаю, як там виживати. Я взагалі не розумію. О, хочете подивитися на дощ? Давайте подивимось з вами на дощ. Ну, дощ звичайний, як дощ. Але, бачите, хмари, типу, сам більш реально. Нічого почти не видно, до речі. О, бачите, це саме. Очі розпливаються, бачите, попадає на очі. Да. Ладно, поїхали назад. Що тут? Що? Що я тут скажу? А, це не ніч? Подожди. А що тут лазить? Що я не можу заснути? Це ж день чи ніч? Це день? А, це день. Капець. Я думав, що це ніч. Так затягнуло, як, як цей саме, як не знаю що.